Сьогодні тобі Ісус говорить: іди і не зупиняйся. Іди, які б не були шторми у твоєму житті. Він тобі сьогодні говорить: іди, як говорив Петру. Матфія 14:29. Послухайте, браття і сестри, море, бурі, човен кидає, йде спротивливий вітер. Учні ужахаються, кажуть, це привід іде, це призрак іде на Ісуса. Ви розумієте, сьогодні тобі кажуть, та ти ненормальний, куди ти йдеш, що ти робиш? А Ісус тобі говорить: іди і не бійся, іди і не ужасайся, я з тобою буду, я з тобою буду, куди ти тільки не підеш. Тільки будь сміливим і не ужасайся. Іди, послухайте, інші вірять в призраків, інші вірять в привидів, учні Його, Ісуса Христа. Вони окутані страхом. А Петро говорить: Господь, якщо це ти, скажи, і я піду до тебе, скажи мені. Він говорить: іди. І сьогодні тобі Господь говорить: іди, не бійся, не зупиняйся, не оглядайся, не оглядайся назад, не оглядайся в цей світ, що коїться у цьому світі. Іди і дивися на Ісуса Христа. Іди і довіряй Йому сьогодні. Які ти зараз не проходиш шторми, бурі, човен кидає твій, іде супротивливий вітер, супротивливий вітер іде, як написано, був супротивливий вітер, човен кидало. І твій, якщо човен зараз кидає, послухай, іди. Тобі Ісус сьогодні говорить: іди і не оглядайся, іди і не дивися, що коїться в цьому світі. Дивися на Ісуса, дивися на Слово Боже, довіряй Ісусу Христу. Довіряй Господу Ісусу Христу. Довіряй Слову Його Божому, довіряй Йому. І Він тобі говорить: іди і довіряй Йому. Сьогодні ти, брат і сестра, які ти не проходиш зараз долини, які ти не проходиш зараз штурми, бурі, які ти не проходиш зараз шторми, як не качає твій човен, послухай, який не йде супротивливий вітер, тобі сьогодні Ісус говорить: іди і не зупиняйся, іди і не бійся.
Я буду з тобою усюди, куди ти тільки не підеш. І блаженна людина, чия сила в тобі, і серці в неї дороги до тебе. Проходя долини плача, вони будуть сприймати їх, як за джерело. Йди, Ісус з тобою. І ці долини, які ти зараз проходиш, ти їх будеш сприймати за джерело. І ранній дощ посилає на тебе благословіння. І вони будуть становитися сильніші, сильніші і сильніші. Да буде так. Галілюя! Слава тобі, Господь! Слава і велич тобі, Боже, за Слово Твоє. Слава і велич тобі, Бог наш, що ти Слово Своє підняв вище ім'я Свого. Слава тобі, честь і величие, Господь наш, Бог наш. Ми дякуємо тобі за Духа Святого, який зараз з нами, бо ми храм Духа Святого. Ти, брат і сестра, храм Духа Святого. І нехай Дух Святий проведе тебе через всі шторми, через всі супротиви вітру, які зараз є, і виведе тебе в перемогах, тому що твоє ім'я перемога. Твоє ім'я перемога. І ніхто, ніхто тебе не зможе відлучити від любові Божої, ні висота, ні якась глибина і ніяке творіння не може тебе і мене відлучити від любові Божої. Галілюя! Драгоцінні діти Божі, драгоцінні діти Божі, йдіть і не ужасайтесь, йдіть і не зупиняйтесь по всьому світі. Несіть Євангеліє, як сказав Ісус Христос. Ідіть по всьому світі і несіть Євангеліє. Хто прийме, хто покається і хреститься, спасений буде. Галілюя! І вас будуть супроводжати чудеса і знамення, що тільки даже навіть смертоносне щось вип'єте, воно не повредить вам. Алілюя! Йдіть і не ужасайтесь, йдіть і не бійтесь, і нехай Дух Святий вас укріпе, нехай Дух Святий вас наповне силою Божою, любов'ю Божою і вірою Божою. Алілюя! Йдіть і прославляйте нашого Господа і Спасителя по всій землі, разом з Духом Святим, як Він вас веде, куди Він тільки не веде, бо Він нас Відкриває нам істину, веде до повної істини, відкриває будущее. Так написано. І напоминає все, за що говорив Ісус Христос. Галілюя! Слава Богу! І Він нас наповняє вірою і любов'ю Божою. І Він, написано, прославить мене, хто Дух Святий. Прославляйте разом з Духом Святим нашого Спасителя і Господа Ісуса Христа і Батька Небесного, діти Божі. І які б не були шторми в твоєму житті, які б не були не спротивлені, спротив який би не був вітру, які б не були бурі, дивись на Ісуса. Дивись на Слово Боже, прибувай в них, а вони в тобі. Як Ісус говорить, Отець, Батьку, я молюсь, як я в тобі, а ти в мені, і нехай вони будуть в нас. Прибувайте в них. І вони в нас, і вони прийдуть, і обитель сотворять, і будуть обітать, оселяться посеред нас, і будуть обітать посеред нас. Галілюя, слава Богу! Діти Божі, драгоцінні, ідіть і не ужасайтесь. І віруючим по плоті для це безуміє. Бути водімим Духом Божим. Це безуміє робити те, що говорить Дух Святий. Для них це безуміє, бо так написано в Коринтян. Галілюя! А нам це відкрито Духом Божим, тому що ми разом з Духом Святим познаємо глибини Божі. Він нам відкриває глибини Божі. Так написано, діти Божі, в Коринтян, 1 Коринтян 2 з 10. Так написано. Галілюя! Будьте хрещені Духом Святим і будьте водімі Духом Божим, драгоцінні. І ніякі шторми, ніякі бурі, ніякі спротиву вітру вас не зупинять. Ніхто не може зупинити, тому що ви разом з Духом Святим будете прославляти нашого Господа Спасителя Ісуса Христа. Тому що Дух Святий буде відкривати і напоминати все, за що говорив Ісус Христос. Тому що Дух Святий, написано, прославить мене, кого? Ісуса Христа і Батька Небесного. І ми разом з Духом Святим прославляємо нашого Батька Небесного Ісуса Христа. Прославляйте разом з Духом Святим Ісуса Христа і Батька Небесного. Тому, які б зараз не були спротиву вітру, яка б не була буря, який би не був би шторм зараз в твоєму човні, в твоєму житті, дивися на Ісуса, дивися на Слово Боже, довіряй Слову Божому. Халілюя! І ранній дощ, написано в Псалмі, і ранній дощ покриває благословіннями, благословіннями, тому що блаженні ті, чия сила в тобі, і серце у них дороги до тебе. Проходя долиною плача, вони сприймають їх як зжера. Всі обставини, всі спротиви, Всі ситуації негативні, які встають на твоїй дорозі, нехай вони будуть за джерело, за джерело, сприймай їх як за джерело. І ти будеш становитися сильнішим, сильнішим і сильнішим. І Дух Святий тебе проведе в силі і в славі Божій. Галілюя! Тому що Твоє ім'я перемога в Господі, Твоє ім'я благовоління, Твоє ім'я вершина. І Ісус Христос говорить: мужайтесь, я переміг світ. Галілюя! І ви переможете те, що в світі, переможете. Тому що Він сказав: я краще для вас, щоб я пішов, бо як не піду, Батько не пришле його, а як піду, я умолю Отця, і Отець поверне Духа Святого християнства, який був відібран із часу гріхопадіння. І ти, храм Духа Святого, Дух Святий в тобі, Він тобі дасть сили пройти все, як Він дав сили і укріпив Ісуса Христа. Бо подивіться, Дух Святий був в ньому, Він почав служіння в водійстві Духа Святого. Він був хрещений і наповнений Духом Святим і водім Духом Божим. І Дух Святий його укріпляв, і Дух Святий укріпляв учнів. Вони пройшли все. Галілюя! Через цей світ. Тому Ісус говорить: мужайтесь, я переміг світ. Галілюя! І ти переможеш. Тому що з тобою Дух Святий, в тобі Дух Божий, Дух Святий. Будь водім Духом Божим, Духом Святим, і сповняйся Духа Святого, і прославляй нашого Господа Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного разом з Духом Святим по всьому світові. Галілюя! І тебе будуть супроводжувати чудеса Божі і знамення. І ти будеш приїжджати разом з Духом Святим, куди Він буде посилати в міста, в селища і в країни. І ти будеш змінювати атмосферу духовну, як це робили учні, як це робив і Ісус Христос. Тому що в них був Дух Божий, який зараз в тобі Дух Святий. І ти можеш змінювати ці атмосфери в селищах, містах і країнах. Галілюя! Тому що тобі дана влада, як і мені, Ісусом Христом в духовному світі. А Ісус Христос є самий головний в духовному світі. І Він передав нам владу, Лука 10:19, наступати на змій, на скорпіонів і на всю ворожу силу. Галілюя! Слава Богу, драгоцінні діти Божі! Галілюя! Благословінь вам, гарного вам вечора. І нехай благодать Господа Бога нашого нехай буде на нас всіх, любов Отця і спілкування Духа Святого з усіма нами. Амінь, амінь, амінь. Галілюя! Слава Богу! Друзі драгоцінні!
Драгоцінні друзі, всі шторми, через всі шторми Він проведе вас, через всі бурі Він проведе вас. Галілюя! Через всякий спротив вітру Він проведе вас в перемогах. Твоє ім'я перемога. Галілюя! В Бозі. Галілюя! Дух Святий в тобі, Дух Святий в мені. Галілюя! Слава Богу! Ніхто не зупинить людей, які водімі Духом Божим. Нереально, щоб хтось зміг зупинити. Ніякі бурі, ніякі шторми, ніякі супротиви вітру не зупинять тебе і мене, якщо ми йдемо в водійстві Духа Святого, тому що Він тебе і мене укріпляє, наповняє, укріпляє, наповняє силою, наповняє вірою, наповняє любов'ю Божою і проведе через всякий спротив вітру, через всяку бурю, через всякий шторм. Алілуя! Амінь, амінь, амінь. Алілуя! Слава тобі, таточку! Слава тобі, таточку, батько наш, за твою милість і любов до нас. Слава тобі і велич, таточку, за Сина Твого Ісуса Христа, якого ти віддав за нас. Ісус Христос, ми дякуємо тобі, що ти прийшов у цей світ, поніс наші хвороби, немощі і гріхи. Ти все пригвоздив до Голгофського хресту, всі наші прокляття, Ісус Христос. Халілуя! Ти нам дав владу в духовному світі наступати на змій, на скорпіонів і на всю ворожу силу. Ісус Христос, наші імена записані в книгі життя на небесах. Халілуя! І ти нас не залишив сиротами. Ти умолив Отця. Халілуя! Ти був в преісподній, третій день воскрес і сів одесную Отця, і умолив Батька. Батько повернув Духа Святого, який зараз з нами, який був відібран із часу гріхопадіння. Галілуя! А ти ходатайствуєш Отця за нас. Дух Святий, Дух Святий, драгоцінний, наповни більше і більше нас дерзновенням нести Євангелія по всій землі, наповни силою Божою, вірою Божою, любов'ю Божою кожного і кожну дитину Божю. Галілуя! Слава Богу! Діти Божі драгоцінні, до зустрічі! Благословінь вам! Ми любимо вас, дорогі. Галілуя! Благословінь, гарного вечора. І проведе, проведе через кожну бурю тебе, проведе через кожний спротив тебе. Ісус тобі говорить: іди і не бійся, іди і не ужасайся. Галілуя! Я з тобою туди, куди ти тільки не підеш. Амінь, амінь, амінь. Я укріплю тебе, я підніму тебе, я поведу тебе. Галілуя! Дух Святий. Галілуя! Слава тобі, слава тобі, Боже! Ми дякуємо тобі, Дух Святий. Для мене честь бути храмом Духа Святого. Для мене честь іти говорити те, що відкриває Дух Святий. Для мене честь їхати туди, куди Він мене посилає, і разом з Ним прославляти нашого Господа Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного. До зустрічі, рідні, драгоцінні діти Божі. Твоє ім'я перемога, Твоє ім'я вершина. Галілуя, слава Богу! Проведе, проведе через кожну бурю, проведе через кожний шторм, проведе через кожний супротив вітру, проведе в славі, у вірі. Галілуя, галілуя, слава Богу! До зустрічі, драгоцінні. Галілуя, слава Богу!